Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на новому уроці курсу. І сьогодні ми поговоримо з вами про публікації робіт фотографа. Ви дізнаєтесь, що це таке, навіщо і як почати, як побачити свої роботи в міжнародних виданнях, на бікбордах, на сайтах і у відомих брендах. Цей урок не про техніку, а про ваше ім'я, бренд і розвиток у професії. Сьогоднішній урок буде присвячений саме вашому особистому бренду як фотографа, і ви дізнаєтесь, як розвинути його за допомогою публікацій. І давайте почнемо із мотивації, взагалі розуміння, для чого вам публікуватись, для чого вам робити так, щоб ваші роботи бачили в світі і бачили не тільки ваші клієнти в Інстаграм, а просто весь світ. Публікація в журналі – це підтвердження вашої якості, тому що якщо вашу роботу публікували в журналі, це означає, що редакція відібрала саме її, і це вже знак професіоналізму. Це приємно і вам для себе, і вашим клієнтам бачити, що їх фотограф не просто фотографує сім'ї, там, дівчаток в студії, а виходить на таку вже міжнародну арену. Це підвищення вашого статусу як фотографа з тієї ж причини. Це формування бренду, тому що дуже красиво звучить, що я публікуюсь в міжнародних журналах. Дуже круто показувати свої обкладинки, свої публікації. І те, що ви не просто фотографуєте там для <laughs> себе, так, і для якихось там для задоволення, а вже для того, що ваші роботи обираються і публікуються. А це додає вартості вашим послугам. Це унікальна послуга для клієнта, тому що коли ви навчитесь подавати свої роботи так, щоб їх точно опублікували, а в цьому уроці я вам розкажу деякі секрети, ви зможете додавати таку окрему опцію фотосесія плюс публікація в журналі, тому що, погодьтесь, це може бути навіть мрією багатьох дівчаток, а може і хлопців, опинитись на сторінках журналу. І уявіть собі, що ви, як така фея, зможете мати таку можливість зробити фотосесію і вже гарантувати людині, своєму клієнту те, що його фотосесія, його світлини будуть в журналі. І це може стати такою додатковою перевагою, так? Тобто додаткова така послуга. Ви не просто проводите фотосесію, ви ще й гарантуєте цю публікацію. І це міжнародне визнання, тому що вас бачать не лише в Інстаграм, а вас бачать на сторінках різних журналів, онлайн, офлайн, різних публікацій. Які бувають формати публікацій? Тобто ми Сьогодні з вами детально поговоримо саме про журнали, але насправді ви можете, звичайно, що не обмежуватись цим. І ви можете подавати, я рекомендую це робити, подавати свої роботи просто всюди, де тільки можна. Наприклад, локальні журнали і медіа. Майже в кожному місті є такі журнали, типу місцеві журнали, які більше направлені вони навіть на рекламні якісь інтеграції, тобто там більше розказується, наприклад, про салони краси, там, про події в місті, але цим журналам також, звичайно, що потрібен фотограф, потрібен контент. І ви можете як надсилати туди свої роботи, наприклад, пройшла якась класна подія в місті, ви можете надіслати свої роботи в редакцію, але більш ефективно, я вважаю, що це все ж таки зв'язати з редакцією і працювати як фрілансер, так як фотограф-фрілансер на цей журнал. Тобто під випуск ці журнали зазвичай беруть собі фотографа під випуск. Вони, наприклад, там у них публікація, випуск журналу йде там раз в місяць, або раз в 2 місяці, або раз в 3 місяці. І у них немає конкретного такого штату, їм потрібно під випуск цього журналу саме спеціаліст. І якщо ви гарно себе зарекомендуєте, ви можете так на постійній основі працювати з журналом. Я так працювала, платять вони небагато, але це, знову ж таки, це імідж. Це ваш імідж показати, що я працюю в журналі, мене запрошують, мої роботи публікують. Це дуже класно. А далі різноманітні рекламні проєкти. Ваша зйомка може бути використана для зовнішньої реклами. Банери, сітілайти, вивіски, тобто все, що ви бачите в місті, в своєму місті, в столиці, так? Всі ці роботи хтось зробив і хтось відфотографував. Тому для реклами також потрібні фотографи. І у мене також був такий досвід, коли моя робота була на бікборді, далі я вам покажу її. І це просто неймовірні емоції, коли ти їдеш по місту і кожного дня бачиш цю свою роботу на величезному бікборді, це дуже приємно. І був у мене також такий досвід, що саме я була на Сітілайті в Києві, і це також неймовірно. Тому ви можете стати таким фотографом і брати участь в таких рекламних проєктах. Далі різні каталоги, брошури, різноманітна поліграфія для брендів, салонів, шоурумів, тобто все, що ви знімаєте і що якимось чином потрапляє в різноманітні публікації, це є ваш престиж. Обов'язково це показуйте, ще раз показуйте, розказуйте про це в Інстаграм, тому що це дуже важливо. Якщо ви це тихенько зробили і вас там <laughs> в Парижі на Fashion Week опублікували, але про це ніхто не знає, вважайте, що ви нічого не зробили.
Тому розказуйте про це, не соромтесь. Не потрібно бути скромними, потрібно заявляти про себе. Різноманітні фотокниги, мистецькі видання, арт-альбоми, тобто все, що стосується фотографії, ви всюди можете подаватись. Сюди б я також сказала різноманітні фотовиставки, вони 100% є і у вашому місті. Ми часто організовуємо саме наша фотошкола, подавайте свої роботи, публікуйте, виставляйте, це також ваш престиж. Ну і що казати, це просто приємно дуже для себе, як для митця, як для фотографа. Соцмережі брендів, це також, звичайно, що соцмережі – це величезний засіб масової інформації, це той самий журнал, може навіть крутіше. Тому коли ваші роботи публікує якийсь бренд, блогер, зірка, тобто от ви когось відфоткали, він собі розміщає, ви обов'язково це робіть репост, розказуйте про це, що ваші роботи на ось такій неймовірно прекрасній сторінці відомої людини. Ось я тут вам показую приклади, це ще був 2018 рік, <laughs> я брала участь в таких заходах, ще коли це не було мейнстрімом. Ось, бачите, просто реклама меблевого салону, тобто нічого там такого незвичайного, але це було неймовірно приємно, що коли моє фото висіло в центрі міста і доволі довго, і ось я розказувала про це також в Інстаграм. Не чекайте, поки вас знайдуть. Пропонуйте, створюйте, публікуйте самі. І знову ж таки, тут потрібно запустити цю машину. Коли ви відзнімете там пару раз для журналів, вас почнуть запрошувати інші. Ви відзнімете для реклами, вас почнуть запрошувати інші. Погоджуйтесь на різні пропозиції, завжди на всі пропозиції кажіть так цьому світу, і все у вас буде класно. Ось, були у мене і такі публікації, коли я просто йду по місту і бачу на такій от палатці теж моя фотографія моєї клієнтки, дівчинки, так, це знімала я, і тут <laughs> бачу це все, звичайно, це все ми також поширюємо. Потім там блогерка відома, ну, я знімала для неї подію, гендерпаті, вона мене також розказала про мене, це також є як публікація, так, тут, ну, вже про вас, а не про роботи, хоча потім і про роботи, звичайно, було. Далі ось тут я розказую, що перша публікація в журналі, це був журнал типу там ВІП Запоріжжя чи щось таке, от саме про відомих людей Запоріжжя і про салони, тобто ось такий рекламний журнал. Їх дуже багато в кожному місті, треба тільки пошукати. І їм постійно потрібні фотографи. Тому це дуже класна ваша можливість і познайомитись з цікавими людьми і мати такий крутий досвід. Тобто ось тут я проводила для них фоторепортаж, і це прямо Ось там в кружечку можете знайти МАРІЯ ЧЕРЕНОВА, так, тобто прям на обкладинці розмістили, ну, на розвороті, так, і фоторепортаж, ще один фоторепортаж. Я знімала тест-драйв для автосалону, там он збоку також написано фотограф МАРІЯ ЧЕРЕНОВА. І це дуже крутий досвід, дійсно. Тобто це реально класні знайомства, це можливість попрацювати з цією командою журналістів. Це дуже цікаво. Тобто це стресово, <laughs> але це цікаво. Тому от дуже рекомендую таке спробувати. Але сьогодні я розкажу вам про 100% спосіб потрапити в публікації, тому що журнали там, можливо, є не в кожному місті, в менших містах немає, там в якісь фотовиставки візьмуть, не візьмуть, але є 100% спосіб зробити так, щоб ваші роботи опублікували. Зараз я покажу кілька прикладів, як взагалі виглядають уже готові розвороти. Тобто ось це моя зйомка, яку я подала в журнал, і її затвердили. Подала я, до речі, одразу в 10 журналів, отримала 2 відмови, і про відмови ми також поговоримо, не треба їх боятись, це частина шляху, так? Ваші роботи не можуть подобатись всім. Тобто з 10 у мене було 2 відмови, 8 прийнято, і потім один журнал ще, там вони ніби як журнали-партнери, і той, що прийняв, і запропонували своїм партнерам, коротше кажучи, той навіть ще один журнал, якому я не подавала, він також опублікував. Тобто вийшло з 10 подань 9 публікацій і 2 відмови. От, <laughs> така дивна, дивна математика. Так? Тобто ось так виглядають ці розвороти. Отут бачите, де полосочка по центру. Вам ці сторіночки можуть прийти окремо, ось так, ви потім їх склеюєте, у вас так виглядає вже це все красиво. А буває, виглядає, ну, вже повністю розворот. Тобто ось це один журнал 6XF, це вже інша зйомка, але подавала я це все в один момент. Так? Це от інша зйомка, бачите, підписано фотограф. Я вказала спеціально фотограф з нуля, щоб <laughs> просувати бренд фотошколи. Ось, тобто підписано фотограф, підписано модель, підписано журнал. І дівчина в сонячних променях. Це я так вказала на подачі і так і опублікували.
Так, ось такі роботи. Ось так оце виглядає. І це вже інший журнал. Тобто цю зйомку я подала в кілька журналів. І, як бачите, це от Jimaro, а це Bold, Bold, так, and Beyond. От, тобто різні журнали. Ви можете одну і ту саму зйомку в різні журнали. До речі, ту зйомку, на яку я робила найбільше ставок, там Love Story, її поки що навіть ще і не опублікували. Тому я і рекомендую робити різні зйомки, подавати різні зйомки для того, щоб якусь із них прийняли, так? Тому що одна може просто подобатись вам, але, наприклад, не підходити для концепції журналів. Тому подавайте різні. Ось так от вони роблять цю верстку. І ось ще одна зйомка. Тобто я подала взагалі різні. Так? Одна така fashion з лимонами дівчата, друга там в сонячних проміннях дівчинка, і тут в студії під водою з ціпками, так? <laughs> З ланцюгами. От. Тобто геть взагалі інша зйомка. І ось ще така публікація. Тобто це все виглядає дуже прикольно, дуже тішить. Коли ти отримуєш повідомлення, що твою роботу опубліковано, це дуже-дуже приємно, отримуєш такі розвороти. Ну, це те, що хочеться, щоб відчували всі фотографи. Це реально дуже приємно. Це роботи моєї випускниці. Також, як бачите, ну, зовсім різні роботи приймаються дуже часто. Тому не бійтесь, пробуйте, подавайте, і це 100% буде для вас дуже класний такий новий досвід. І дуже вплине дійсно на ваш особистий бренд. Перестаньте недооцінювати себе. Ви не повинні бути ідеальним. Більшість журналів шукають не ідеал, а стиль і авторство. Ну, зараз взагалі тренд і в інстаграмі, в усіх соцмережах тренд на таку справжність. Так? От просто покажіть свої справжні роботи, без ідеальності, без якоїсь там супер неймовірного рівня. Покажіть, якими вони є, і ви здивуєтесь результату. Не бійтесь відмов. Це не кінець, а частина шляху. Ну, без відмов просто неможливо. Так? Ну, просто не може бути таке, що ви подобаєтесь всім, ваші роботи подобаються всім. Це також абсолютно нормально. Ваша робота має цінність, її потрібно показати світу. І тут, знаєте, Дуже цікаво, що ви можете думати, що мої роботи так собі, а їх приймуть в журнал, це підвищить вашу віру в себе також. Тому я рекомендую це зробити. Якщо ви хочете вийти за межі Інстаграм і розвивати свій бренд фотографа, почніть з публікацій. Це не так складно, як вам здається, а результат – це просто незабутні емоції. Ви будете собою пишатись, ваші клієнти будуть вами пишатись, і ви запам'ятаєте цю мить на все життя, коли отримаєте свою першу публікацію в міжнародному журналі. Тому пробуйте, я в вас вірю, і до зустрічі в наступному уроці.